Дівчатка, привітик! Я рада вас вітати на новому тренуванні. Сьогодні у нас з вами тренування на зовнішню поверхню стегна. Ми будемо пропрацьовувати наші сіднички та намагатись їх трішки округлити. Також буде працювати і внутрішня поверхня стегна, ну і сіднички в цілому. Так, всього у нас тренування займе 15 хвилин, всі вправи в нас будуть різні. Працювати будемо за таймером 30 секунд робота і 10 секунд відпочинок. І, як зазвичай, я пропоную не затягувати та розпочинати. Так, нам знадобиться ще килимок і також підготуйте собі водичку. Так, зараз буду з вами розпочинати. Так. Зараз я тут налаштую трішки собі. Так. Перша вправа в нас буде присідання. І будемо розпочинати через 10 секунд. Килимок нам поки не потрібен. Так. І давайте готуємось. 10, ні, зараз через 10 секунд, то буде 10 секунд минулих 30 секунд. І зараз готуємось і розпочинаємо. Поїхали. Присідаємо до паралелі з полом, погляд вперед перед собою. Коліна в нас дивляться по діагоналі, носочки також, ручки в замок перед собою. Видихаємо, присіли, видихнули. 10 секунд відпочинок і присідання з пульсацією на 3 рахунки, здається. Да, на 3. Так. Раз, два, три, стали. 1, 2, 3, піднімаємось. 1, 2, 3, підіймаємось. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Видихаємо. Не забуваємо дихати. 1, 2, 3. Видихаємо. Так, наступна вправа у нас боковий випад. Ніжки розставляємо широко. Так, і погнали. Так, випали, піднялись. Випали, піднялись. Погляд перед собою. Максимально розтягуємо наші сідниці. Випали, піднялись, випали, піднялись, випали, піднялись.
I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out.
Дихаємо. Так, відпочинок у нас 10 секунд і будемо пружинити в боковому випаді. Так, спочатку на одну ніжку, потім на іншу. 1, 2, 3, піднялись. 1, 2, 3, піднялись. Ручки в замок перед собою, спинка у нас пряма, корпус у нас в нахилі, лопатки зведені. Піднялись. 1, 2, 3, піднялись. 1, 2, 3, піднялись. Ще трішки. І відпочиваємо. Так, я швиденько ковточок водички. Так, поїхали на іншу ніжку. Піднялись. 1, 2, 3, піднялись. 1, 2, 3, піднялись. В цій ніжці прям дуже добре розтягується внутрішня поверхня стегна. Прям мені дуже тягне. 3. 1, 2, 3. А в робочій ніжці зовнішня. 2, 3. Так. Так, відведення. Переходимо, дівчатка, на килимок. Присідаємо, вірніше на коліна стаємо. Так, що робимо? Відведення в бік, виправлення ноги. Повернули. В бік, випрямили, повернули. Вихідне положення. В бік, випрямили. Вихідне положення. Так, 1, 2, 3, на 4 рахунки. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Не спішимо. 1, 2, 3, 4. Відпочиваємо. І змінюємо ніжку. Так. Поїхали на 4 рахунки. 1, випрямили, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дихаємо. Погляд в підлогу у нас. 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Поперек у нас не прогнутий. 4. Відвели. Так, і відпочинок. Наступна вправа – мах ногою лежачи. Лягаємо на бочок і поїхали, робимо мах. Ось так. Опірна ніжка в нас зігнута в коліні. Робоча працює і робить ось такий мах. Дуже добре працює сідничка. Мах.
Мах. Так, відпочиваємо 10 секунд, не змінюємо ніжку, зробимо зараз пружинку, а потім вже поміняємо ніжку і будемо ці дві вправи дороблювати там. Так, 1, 2, 3, опустили. 1, 2, 3, опустили. 1, 2, 3, опустили. Не торкаємось підлоги, коли опускаємо ніжку. От вона в нас постійно в напрузі. Опустили. 1, 2, 3, опустили. 2, 3, опустили. 1, 2, 3, опустили. Відпочинок і змінюємо ніжку. Так. Змінюємо. І поїхали. Просто зараз мах робимо. Настільки, наскільки вам дозволяє ваша розтяжка. Можете ще вище підіймати ніжку, можете нижче. Орієнтуйтесь на свої відчуття. Дихаємо. Дихаємо, дихаємо. І відпочинок. І зараз будемо робити пружинку на 3 рахунки і опускати ніжку. Так. Поїхали. 1, 2, 3. Опустили. 1, 2, 3. Опустили. 1, 2, 3. Опустили. 3. Дихаємо. Дихаємо. 2, 3. Опустили. 1, 2, 3. Опустили. 1, 2, 3. Так. Наступна вправа — розведення ніг лежачи на спині. Швиденько лягаємо на спинку, вирівнюємо ніжки і робимо розведення. Знову таки, наскільки вам дозволяє ваша розтяжка. Так, ручки в нас під сідничками, щоб тримати баланс. Ніжки зігнуті в колінах. І розводимо. Ось так. Можна собі ось так трішки допомагати, щоб трішки нижче опускались ніжки. Так, наступна вправа в нас ця ж сама, але ми пружинимо в ній. Ось так. Ручками я собі допомагаю, щоб нижче опустити ніжки. Пружинимо.
Дихаємо, дихаємо, пружинимо. Ще трішечки. Так. Так, встаємо. Я собі трішки тут зроблю. Наступну вправу ви бачите. І ось так робимо приведення. Підіймаємо. Тут у нас добре працює внутрішня поверхня стегна. Ось так. І зараз буде відпочинок, і залишаємося в цьому положенні. Будемо пружинити. А потім змінимо ніжку і зробимо дві вправи на вже іншу ніжку. Так, дівчатка, зараз буде важко. Поїхали, пружинка. Як я не люблю ці пружинки, якби ви тільки знали. Вони постійно мене добивають до кінця. Пружинимо. Дихаємо. Так, дихаємо, дихаємо. Ще трішечки, 3 секунди. Відпочинок. Так, змінюємо сторону. Перелягаємо. Ніжку згинаємо в коліні, іншу випрямляємо. І поїхали спочатку ось таке приведення робимо. Не дуже амплітуда у нас довга, вона у нас коротесенька, ось так. Сильно не махаємо ніжкою. Дихаємо. Дихаємо, дихаємо. Так, 10 секунд відпочинок і пружинка. Так, потім у нас діагональний мах буде. Так, дівчата, поїхали, пружинимо. Те, що я не люблю. <laughs> Так. Працюємо. У мене вже коліна, вірніше, і коліна, і ноги, і руки вже тремтять. Ще трішечки. 3 секунди. Коли вони скінчаться. Так, тепер переходимо на коліна, ручки під плечами, вирівнюємо ніжку і робимо діагональний мах.
Ось так. Сильно корпусом намагаємось не ковзати. Він взагалі має бути статичний, але зовсім невелика амплітуда дозволяється. Ось так. Діагональний мах робимо. Видихаємо. Видихнули. Так, змінюємо ніжку. Ось так. Мах. Мах. Дихаємо. Так, тепер знову у нас діагональний мах, але вже з пружинкою. У нас сьогодні дуже багато пружинок. <laughs> Не знаю, навіщо я їх написала. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Повернулись. Повернулись. Так, змінюємо ніжку. У нас вже час закінчується, дівчата. У нас ще 3 вправи, здається. Так, змінюємо ніжку. Поїхали. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Знову пружинимо. 2, 3. Повернулись. 1, 2, 3. Повернулись. 2, 3. Ух, ці пружинки. 3. Повернулись. 1, 2, 3. Так. Наступна вправа у нас пожежний гідрант. Погнали. Відводимо зігнуту в коліні ніжку в бік. Ось так. Ось так. Так, у нас пожежний гідрант. І буде остання вправа. Так.
Дихаємо. Так, відпочиваємо, змінимо ніжку, нехай ця відпочине в нас трішки. Фу, а потім ще раз зробимо з пружинкою на неї. Так, поїхали, відводимо. Так. Дихаємо. Дихаємо. Погляд у підлогу. Наче тренування і лайтове, але я вже, якщо чесно, мокра і сідниць не відчуваю. Фух, так. Трохи перепочинемо і будемо робити цю ж вправу з пружинкою. Так, пружинок сьогодні багато. 1, 2, 3, повернули. 1, 2, 3, повернули. 1, 2, 3, повернули. 2, 3. Дихаємо. Не спішимо нікуди. 2, 3. Повернули. 1, 2, 3. Повернули. 2, 3. Повернули. Так, відпочиваємо. Так, і робимо на другу ніжку. Поїхали. 1, 2, 3. Повернули. 1, 2, 3. Повернули. 3. Повернули. Дихаємо. 3. 1, 2, 3. 2, 3. Дихаємо. Я вже сідниці не відчуваю. Так, дівчатка, сідничний міст в нас із розведенням залишився. Так. Ручки вздовж тіла, підіймаємо таз і зводимо, і розводимо ніжки. Опустились, піднялись, звели, розвели, опустились, піднялись, звели, розвели, знов звели, розвели. Підлоги ми не торкаємось в нижній точці. Розвели, звели, розвели. Так, 10 секунд відпочиваємо і в нас розведення. Ніжки ставимо поруч, підіймаємо таз і з цього положення ось такі розведення робимо. Сідниці максимально напружені. Це в нас остання вправа. Дихаємо.
Можете потрогати ваші сіднички, вони у вас повинні прям палати. Дихаємо. І все. Дівчатка, тренування на сьогодні завершено. Я, як зазвичай, сподіваюся, що вам сподобалось. Чекаю вас в своєму інстаграмі та в коментарях. І до зустрічі на нових тренуваннях. Бувай!